Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Чорнобривці – це квіти, які люблять не лише за красу, а й за їхню витривалість, безперервне квітування, цілющі та навіть смакові якості. Саме унікальність цих квітів, їх різноманіття сортів та видів надихнули мене на створення цього відео. Давайте у ньому поговоримо про їх терміни посадки, умови вирощування, а також які саме види та сорти бувають. Батьківщиною чорнобривців є Південна та Центральна Америка. Чорнобривці можна сіяти спочатку на розсаду, а потім висаджувати її у відкритий ґрунт, а можна сіяти безпосередньо в ґрунт. Насіння купується лише для першого саджанця, а наприкінці квітування легко можна отримати насіння уже із квітів, що відквітли. Хоча зазвичай чорнобривці краще саджати на розсаду, тому що це забезпечить їх швидше і довше квітування на ділянці. Зверніть увагу, що насіння із виведених сортів гібридів чорнобривців можуть не повторити материнські якості рослини. Коли саме потрібно сіяти чорнобривці? В середині березня сіють прямостоячі чорнобривці, а низькорослі і дрібнолисті сіють на початку квітня. В такому разі всі ці види заквітують уже у червні місяці. У відкритий ґрунт розсаду потрібно висаджувати, коли минуть усі заморозки. Це залежить від регіону, де ви проживаєте. Крім того, нам потрібно дочекатися, щоб розсада мала хоча б по 3 листочки і вже наростила гарну кореневу систему. Висаджувати потрібно на добре освітлених ділянках, захищених від протягів. Ґрунт потрібен поживний, а інакше для того, щоб вони гарно квітували, вам доведеться робити додаткові підживлення під час вегетації. Високі чорнобривці висаджують кожні 40 см, відстань між рядами теж 40. Середньорослі за схемою 30 на 30, а низькорослі 20 на 20. Чорнобривці потребують часто та рясного поливу. Завдяки роботі селекціонерів нараховуються близько 40 видів чорнобривців. Всі вони мають яскраві відтінки кольорів від світло-жовтого до темно-помаранчевих. Своєрідний запах чорнобривців має фітонциди, які слугують захистом від грибкових захворювань та відлякувань шкідників не тільки самих чорнобривців, а ще й тих рослин, які зростають поруч. Чорнобривці також широко використовують у медицині. Як ви зрозуміли, існує багато різновидів – високорослих, низькорослих, карликових сортів.
Форми квітки в різних видах можуть суттєво відрізнятися. Вони можуть бути великоквіткові або дрібноквіткові, чорнобривці звичайні або махрові, або із густо махровими квітами. Всіх відтінків жовтого, помаранчевого, коричневого кольорів та навіть двокольорні. Давайте наведу вам декілька прикладів. Прямостоячі чорнобривці. Їхня висота 50-100 см, форми квіток досягають до 15 см в діаметрі, можуть бути однотонні та махрові. Популярним є сорт Гаваї, вогняно-помаранчеві квіти. Має гілястий кущик з прямостоячими бічними пагонами. Висоту виростає 50-80 см, листя має сильний характерний аромат, суцвіття великі, густо махрові, кулястої форми, до 15 см в діаметрі. Сорт Фантастик має міцні прямостоячі стебла 70-80 см в висоту, суцвіття великі, хризантемоподібні, махрові, діаметр 9-12 см, можуть бути жовтих, помаранчевих та білих кольорів. В Аляски кущі висотою 50-100 см, суцвіття великі, махрові, 10-12 см в діаметрі. Можуть мати кремово-білий або кремово-жовтий відтінок. Зможуть прикрашати клумби з червня до самих заморозків та інші сорти. Низькорослі чорнобривці або французькі. Їхня висота до 30 см. Це кущики з великою кількістю махрових або немахрових суцвіть. Найпопулярнішими сортами є серія Бонанза. Висота до 30 см, махрові суцвіття приблизно 5-7 см в діаметрі, мають яскраві кольори з великою кількістю квіток з довготривалим періодом квітування, дуже стійкі до несприятливих погодних умов. Сорт Антигуа має великі квіти золотистого, лимонно-жовтого, помаранчевого, жовтих кольорів. Їх висота 25-30 см. Сорт Кармен має компактний кущ із махровими червоно-коричневими квітами, що квітують тривалий час. А також карликові або мексиканські чорнобривці. Вони є вузьколистими, дуже легко вирощуються садівниками-початківцями, сильно гілясті рослини, відрізняються від інших видів, мають численні дрібні суцвіття. Висота їх до 30 см, Нагадують різнокольорові вогники. Щойно на відео ви побачили найбільш поширені сорти даного виду. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, кому сподобалось відео. Нехай наші квітники квітують і радують нас. До зустрічі в наступних відео.